Доброго дня! Сьогодні 2 грудня 2023 року. Знаходжусь я у Вінницькій області, Центральна Україна. Хотів би зняти таке от відео відносно того, які сорти гібридні форми все ж таки були найкраще себе показали у 2023 році. От, я не буду тут говорити про такі, якими я там просто задоволений, от, а буду говорити лише про ті, які ну, насправді себе от показали як по товарним якостям, відносно тріску, відносно хвороб, відносно, скажімо, і урожайності, от, і які просто справили на мене таке от хороше враження. От, і відносно чого я дійшов висновку, що з цими сортами гібридними формами я буду працювати і надалі в майбутньому. Тому я думаю, що я виділю все ж таки з десяток найкращих. От, і вже і в кінці відео скажу про ті сорти гібридні форми, яких я в цьому році позбувся. Отже, розпочну із кращих, це пам'яті учителя. Дуже хороша річ, врожайна, товарна ягода. Взагалі в мене з ним ніколи проблем не було, тому я ним задоволений. Також і Байконур. Те ж саме, що і пам'яті учителя, по всіх параметрах я ним задоволений, тільки пам'яті учителя раніше, Байконур, звісно, трохи пізніше дозріває. Далі я виділив би Зорінька. У мене було три кущика і на всіх було перше таке от сигнальне плодоношення. Залишив я по три сигналочки. Чудово кущі справилися з навантаженням такими от сигналками, навіть вони і жирували трохи. Тобто форма дуже урожайна, яка чудово тягне навантаження, хороший колір. На моєму ґрунті присутній в зоріньки легкий мускат. Тому перше враження дуже-дуже позитивне. От, далі Слава Україні! По всіх параметрах дуже хороша річ. Єдине, що в моїх умовах це потрібно після цвітіння десь на третину підрізати гроно. І відсотків 30 все ж таки потрібно видаляти ягід після цвітіння, тому що плотноваті грона виходить. Я на одному кущику грони, на всіх кущиках я грони підрізав, практично всі, а прорізав лише на одному. То на тому, що я прорізав, справді ягода в районі 15-17 грам.
От, визрівання набагато таке от рівномірніше. Тому я вважаю, що в моїх умовах Слави України потрібно робити дані операції. Далі Дар'я Крайнова. Мені подобається ця гібридна форма, хоча в мене росте лише один кущик. От, але також чудово справляється з навантаженням, товарна ягода, рівномірне запилення, легенький мускатик і присутній при хорошому визріванні. Тому я нею також задоволений. Далі ландиш. Основної, ну, такої от проблеми, що він там осипається, в мене немає, він не сипеться практично. От, дуже, тому я ним також задоволений. Ще з плюсів скажу те, що оса його не чіпає і висить він практично до заморозків, не втрачаючи своїх смакових якостей. Далі цимус. Ну, з мінусів так, це не кишмиш. Але він ультраранній, чудово навантаження витягує, визріває, я ж кажу, ну, дуже рано визріває, фактично ультраранній термін себе в себе показав. Тому цимусом, в принципі, я також задоволений. Ще додам Рембо. По всім параметрам дуже хороша річ, мені дуже подобається. Єдине, що там потрібно трішки попрацювати ножничками, небагато, тому що він про мене трішки підгорошує, але, ну, скажімо так, незначний цей процес. Скажімо, в цьому році я десь біля двох кущиків, ну, можливо, там потратив хвилин 25-30. От. Я не вважаю, що це там так вже багато. От, але на виході отримав супер товарну ягоду, товарні грона, тому і він надзвичайно солодкий. Тому з реалізацією його взагалі проблем ніяких немає. Далі все ж таки Аркадія і Преображення, ну це вже класика. Аркадія взагалі по всім параметрах стабільна річ, от, але ягоду люди трішки, якщо там є вибір з інших більше таких, от, скажімо, новіших білоягідних сортів, то Аркадія трошки виходить на другий план. Ну, але по урожайності, по товарності і по безпроблемності, по догляду також ніяких проблем немає. Преображення, як завжди, користується великим попитом. Ягода продається взагалі без проблем. Єдиний нюанс преображення — це грони, які, ну, скажімо, більше кілограма потрібно все ж таки підв'язувати, тому що може, да, перегинатися плодоніжка. І ще хотів би виділити таку форму, як красавчик писанки.
Також, особливо на своєму корінні, в мене є прищепа і на своєму корінні. На власному корінні взагалі ягода непоганих розмірів і дуже хороший мускат. От, і висить також, довго висить і без проблем. Тому красавчик також мені дуже сподобався. Ну, ще, можливо, там в цей список можна було включити і бананас. От, але в мене мінус такий, що він, ну, дійсно він дозрів, його потрібно зрізати, тому що він починає рижіти на сонці. От, але відносно консистенції ягоди, то в мене на прищепі я залишив одну гронку, вона висіла досить таки довго, то я не можу сказати, що консистенція ягоди там перетворилася там на якусь там м'якшу, чи такого в мене не було. От, єдиний мінус в моїх умовах — це те, що він на сонці рижіє і втрачає свій товарний вигляд. О, тепер відносно того, яких я сортів гібридних форм в цьому році позбувся. Перещепив я Страшенський повністю, тому що він тріщить, під навантаження він пізноватий у моїх умовах, тому нічого хорошого з нього не вийшло. А він таки доволі таки сильнорослий, тому як сорт під прищепу він чудово пішов. Далі Лора. Лора, ну, також такий доволі таки у мене вона і загар бере, і підгорошувала в мене, тому якби я один кущ викорчував, інший перещепив, от, і забув вже за Лору. Рафінат у мене був, я не знаю, чи це точно рафінат, от, але ягода дрібновата, кущик був слаборослий, урожайність там 5-7 кг, ну, викорчував, навіть нічого не прищеплював, тому що він слаборослий. От, посадив іншу гібридну форму. Біле полум'я, американський кишмиш, перещепив по тій причині, тому що він дрібноватий для теперішньої потреби на ринку. Тому біле полум'я вже по товарним своїм характеристикам не підходить. Також дубовський рожевий обрізав в цьому році обрізав я його, в наступному, дасть Бог, буде все добре, піде на переприщепу, тому що дубовський у мене підтріскує. Навіть те, що я працював кальцієм, Все одно частина носики починають відкриватися, і там тут же, як тут же мушкара і все тому подібне. Не хочу я з такими сортами гратися, тому якби Дубовський в мене більше рости не буде. Так, це сорт дуже товарний, от, але я вважаю, що він якби більше для теплиці. От. І в цьому році мене трішки розчарувала Лівія, от, але я вважаю, це більше моя проблема, тому що Лівія у мене вже росте років 6. Так, частково десь там якісь там одиничні ягодки підтріскували. От, але я в цьому році перевантажив я серйозно, у мене два кущика, я бачу, що я їх перевантажив. От, і ніби й кальцієм працював, от, але Лівія в мене дуже серйозно потріщала. Напевно, десь відсотків 60 урожаю через тріск прийшлося викинути. От, але я думаю, що все ж таки я не допрацював, я скажімо, переоцінив можливості Лівії в моїх умовах. Тому на наступний рік, звісно, і майбутнє такі експерименти відносно такого навантаження я не буду ставити із Лівією. Тому якби я нею розчарований, от, але я вважаю, що швидше за все це проблема. Я неправильно підійшов в цьому році до цього сорту. От, в загальному по сортам так, звісно, в мене росте набагато більше форм, от, але виділити кращі, на мою думку, стали ці сорти гібридні форми, які я назвав вже. От. Зараз вже виноградник вкритий, потрібно працювати із шпалерою, щось потрібно відремонтувати. Ось нові ряди я тут ставив вже металеві стовпчики. Там в основному дерево. Десь відсотків 50 з того дерева я хочу замінити на металеві, а відсотків 50 там відносно дерево ще живе стоїть, то я думаю, що сезон чи два воно простоїть. От, а в майбутньому також потрібно, ну, буду ставити метал, тому що дерево, скажімо так, або безкоштовно, або дешево. От, але і можуть бути проблеми, тому що дерево підгниває і може бути така ситуація, що у вас серед літа може впасти стовпчик. Тому метал дорого, от, але метал, звісно, якісно і надійно. Тому в цьому році завдання, в наступному, скажімо, вже році, от сезоні з весни поставити стовпчики, звісно, попідтягувати дроти, почіпляти натягувачі для дроту. Тому якби зараз передує робота із шпалерою.
От. Тому всім бажаю здоров'я і майбутніх чудових урожаїв вже під мирним небом. Усім дякую за перегляд. До побачення.